Ви вже знаєте, як ходять фігури. А зараз давайте поговоримо про взяття. У шахах фігури вміють брати або, як іноді кажуть, з'їдати фігури суперника. Для цього ви просто повинні пересунути свою фігуру на поле, де стоїть фігура суперника, прибрати фігуру суперника з дошки і зайняти своєю фігурою її місце. Взята фігура залишає дошку і більше не повертається до гри. Давайте розберемо наступний приклад. Білий ферзь може взяти чорного пішака, але після цього кінь чорних може забрати ферзя білих. Взяття фігур суперника – важлива частина шахової партії, але ми не повинні забирати фігуру суперника, якщо ви вважаєте цей хід невигідним. Звичайно, якщо вам вдасться виграти багато фігур суперника, зазвичай це полегшує шлях до перемоги. Як позначається взяття при записі партії? Щоб позначити взяття на бланку, пишеться фігура, яка робить взяття, в даному випадку білий ферзь. Тобто ми пишемо букву F за головну букву F, потім X, знак, який позначає взяття. І далі поле, на якому відбувається взяття. В даному випадку ми пишемо F, X, E 6. Ще один варіант запису взяття. В даному випадку після взяття пішак перетворюється на ферзя. Тому запис буде виглядати наступним чином. Б б'є А. Тобто спочатку ми напишемо вертикаль, на якій стоїть пішак, в даному випадку це вертикаль Б. Потім вертикаль, на яку переміститься пішак після взяття тури. Це вертикаль А. І потім ми напишемо фігуру, в яку перетворюється пішак після взяття тури. Запис буде виглядати наступним чином. B, X, A, 8 дорівнює F. Підписуйся на канал, став вподобайки та коментуй.